Ой, дивися, і печенюшка. Ну, давай банку велику возьмемо, так. О, все, а це можна. Ну да. А получиться, то будемо раді ще прийняти.
Де? Там? Я піднесу, тобі допоможу.
Он іменинниця, зато гуляє з сумкою, з подарком. Да? Ніколька, в ротик не бере, ми почистимо шкурочку, а потім будемо їсти.
Ну, головне, що дітки прибули. До нас ми приїхали, ви з ними разом приїхали. Дякую нашим військовим за те, що ми разом організували прибуття наших дітей на батьківщину до нашого міста. Дякую. Дякую. Радий бачити всіх наших діточок. Шановні наші діточки, вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам всього самого найкращого. Нехай Святий Миколайчик принесе вам тільки радості і гарний настрій і в усьому вашому житті. Щоб все було мир і спокій, щоб все було добре, щоб ви були щасливі, здорові. І я думаю, що ми і далі будемо піклуватися про наших діточок.
Дуже всім щиро вдячна за те, що наші діти 8 місяців, навіть 9 місяців були за межами нашого рідного міста, нашої рідної домівки. Нам було не зовсім там погано, я вам скажу, але ми тягнулися додому, тому що так як вдома немає ніде. Дома є свої стіни, своя земля, яка підтримує і дітей, і працівників, і всіх. І ще хочу раз сказати, що ми щиро вдячні міській владі за те, що вона разом з військовою адміністрацією допомогла нам зробити це велике діло, повернути наших дітей.
Дякую вам.
Дорога була нелегка, ми їхали майже скільки там, 15 годин, ну діти держалися мужньо, всі сиділи, і всі, коли ми відкрили двері, ми сказали, ми приїхали додому.
Молодці.
На сьогодні ми попіклувалися про те, щоб, і дякуючи нашим енергетикам, нам перекинули на таку лінію, що світло буде вимикатися тільки вже в самому критичному випадку. У нас є і ліхтарі, у нас є і генератор, який забезпечує освітлення даної групи, і який дасть можливість готувати нам їжу.
Випадку.
Ми облаштували підвальне приміщення на той випадок, якщо ж потрібно буде дітей під час повітряної тривоги спускати в захисну споруду. Але ми надіємося на те, що Сьогодні Святий Миколай зробить якийсь переломний шаг в нашому житті. І, можливо, все піде на покращення. І ми заберемо всіх наших діток, які ще залишилися в нас на Івано-Франківщині. У нас ще там залишилося 36 дітей. Так що ще раз всіх з святом, здоров'я всім, миру і перемоги.
Як би не було, да, в цей важкий час, але свято для дітей повинно бути. Повинні бути солодощі, повинні бути усмішки, повинні бути іграшки, повинно бути щастя. І оце наше щастя повернулося додому. Да? Щастя моє повернулося додому. Тому я хочу сказати, що дуже важко нам було без будинку дитини, коли цей заклад не функціонував, і тому для роботи, і для дітей це дуже був складний і важкий час. Ми зовсім не розуміли, як влаштовувати дітей, куди їх влаштовувати, яку допомогу надавати. Але <clears throat> ми дуже дякуємо також і Сумській обласній дитячій лікарні, яка наших дітей там розміщала у своєму закладі, надавали також і медичну допомогу, і реабілітацію, і доглядали за нашими дітьми. І це всі діти, які можуть бути влаштовані до сімейних форм виховання. На сьогодні ми маємо майже для кожної дитини потенційну сім'ю, яка може забрати на виховання. Я думаю, ми зробимо все можливе для того, щоб на новорічні свята кожна дитина вже побачила своїх батьків. Тому разом до перемоги, всім щастя, здоров'я, миру і достатку. На сьогодні ці діти всі мають статус для влаштування в сім'ї громадян. У нас є бажаючі люди, які хочуть і усиновити цих дітей, і взяти під опіку, чи то дитячий будинок сімейного типу, чи прийомна сім'я. Тому ми доклали всіх зусиль для того, щоб ці діти були повернуті. Це майже всі діти, мешканці Сумської територіальної громади, щоб вони були повернуті саме на нашу сумську землю. Тому що я вважаю, що все-таки вони повинні і залишатись проживати також у місті Суми. На сьогодні від міської влади, від Сумського міського голови, управління служби у справах дітей були передані дітям солодощі, були передані фрукти, печиво, а також від міського голови був переданий дуже гарний пилосос, який буде для дітей слугувати для того, щоб для чистоти, для того, щоб у дітей було свіже повітря і було їм комфортно в цьому закладі перебувати.
Ми сьогодні згадали, як ми відправляли дітей з окупованого міста Суми, як ми вивозили дітей, як організовували це якби доправлення до безпечного місця наших дітей. Це було в березні місяці. І, знаєте, дуже приємно зараз, коли ми організовуємо, найбільш приємніше організовувати зараз доправлення дітей вже назад до нашого міста, тому що діти були в Німеччині, потім вони були в Івано-Франківську, і зараз ми вже 10 дітей мікроавтобусом організували перевезення. Це повністю всю логістику разом з військовими. Дякую тут військовим за допомогу. Ми організували доставлення дітей. І знаєте, дуже приємно, що саме нам вдалося встигнути це зробити до новорічних свят. І дуже приємно, що вже сьогодні вихователі нам і наше управління справ дітей, працівники сказали про те, що всі діти, які приїхали, вони будуть в родинах уже Усиновлені вони будуть в родинах до Нового року. І дуже приємно, що кожна дитина знайде свою родину. І я думаю, що ми так і далі будемо повертати наших дітей на батьківщину, до нашого міста і будемо піклуватися. Ну, ми завжди піклуємося про наших дітей, ми піклуємося про наші всі будинки, де знаходяться наші діти. Те, що ми сьогодні зробили невеличкі подарунки, знаєте, це якби це і для дітей гарний позитив, і для нас, дорослих, також позитив. Я думаю, що ми відчуваємо, що для нас немає чужих дітей. Наші всі діти, наші всі рідні. Я думаю, ми і далі будемо не просто допомагати якимось фінансами, а просто душею допомагати, підтримати наших діточок. Бачите, які вони гарні, красиві. І головне, що вони сьогодні усміхнені. І символічно, що в День Святого Миколая все ж таки вони очікують цього дійства, цього чуда, цього подарунка. І ми зробили так, щоб вони також відчули, що до них Миколайчик прийшов.